День Європи – це свято єдності, свободи та демократичних цінностей. Європа – це не тільки територія, а спільнота людей, що прагнуть миру та розвитку.
Європа – це права людини. Європа – це освіта та наука. Європа – це можливість для кожного.
Європа – це свобода, Європа – це повага.
Європа – це дружба народів. Європа – це ми.
Ми різні, але ми разом. Ми поважаємо культуру та традиції кожного народу. Ми будуємо майбутнє без війни.
Майбутнє України – це ми, наші знання, наші мрії, наша праця допоможуть збудувати нам сильну та успішну Україну в європейській спільноті. Будемо частиною європейської України вже сьогодні.
Україна – серце Європи, з Днем Європи, Україна!